Ні, ну сьогодні дійсно якийсь апокаліпсис, так мало машин. От зараз проїхали, поки я телефона включила. Вони, коротше, трошки тут дві машини є, а так ні, нема. Пуста дорога. Дуже цікаво. Це понеділок. Може, усі у відпустки улетіли на юга, в Мексику, Домінікану. Ну, да. А я на роботу. Ну, на зустріч їдуть. Повертаються, мабуть, усі з якихось вікендових прогулянок. Їдуть, бачите, багато. Но зазвичай звідти ніхто не їде. А їдуть сюди, а зараз ніхто сюди не їде. Ну, то було багато, а зараз пуста дорога, дивіться, в обидва боки. Що туди, що сюди. Там, мабуть, був світлофор. А так нема машин.